Горішні Плавні – сучасне місто для молоді, де кожен може виявляти свої здібності у різних галузях. Увагу нашої знімальної групи привернули хлопці на двоколісних – велосипедах, скейтбордах та самокатах. Про активний відпочинок молоді розповідаємо далі.
У самому центрі парку культури і відпочинку Горішніх Плавнів є місце, де щодня лунає стукіт коліс. Це скейт-майданчик. Містяни приходять сюди з різних причин. Хтось хоче навчитися новим вправам, а хтось активно відпочити, щоб відволіктись від гаджетів та поспілкуватися з друзями.
Просто приходимо дивитися, подобається наблюдати, але робити, ну, це складно дуже.
Яким чином ви їх підтримуєте?
Коли вони роблять трюки, ми хлопаємо, знімаємо їх.
На майданчику збираються переважно хлопці, які катаються на роликах, велосипедах, скейтах та самокатах. Руслан перепробував багато різних видів активного спорту. Вирішив обрати велосипед та вже понад 3 роки займається велотрюками. Розповідає, йому дуже подобається приходити на тренування саме у міський парк відпочинку.
Скейт-парк має спеціалізовані фігури, на яких можна робити трюки. Тобто просто в звичайному місці десь там на велодоріжки ж не потрюкачиш. В скейт-парку набагато зручніше, є певний простір для нас, де ми нікому не заважаємо, нам ніхто не заважає. Тут мені подобається, в принципі, і атмосфера, і те, що в парку знаходимося, дерева, все красиво. Майже кожного свого вихідного виїжджаю на скейт-парк. Це моє хобі, як спосіб активного відпочинку.
Тут неважливо, скільки тобі років, все починається з бажання проводити час активно та з користю. Дев'ятирічний Нікіта вже третій рік ходить до скейт-парку відпрацьовувати навички у катанні на самокаті. І з задоволенням розповів нашій знімальній групі, чого вже навчився.
Whip, бар, вчуся finger whip і вчусь ще два віпа і бар twist.
Як часто сюди приходиш?
Кожен день я тут буваю.
Навіть взимку?
Ну, взимку не знаю, якщо сніг є, то вдома сижу. А якщо немає, то все одно катаюсь.
А для тих, хто вже давно захопився екстремальним видом спорту, скейт-парк – це не просто розвага, а можливість щодня вдосконалюватися. Олександр займається велотрюками понад 7 років. Усе це частина його щоденного шляху, адже
Кожен трюк це як визов для людини. І щоб досягати нових вершин в цьому спорті, потрібно кожен день працювати над собою та вдосконалюватися. Дуже гарно, що в місті є таке місце, де можна прийти, позайматися цим спортом. Дуже маю надію, що цей спорт буде розвиватися в нашому місті.
Такі місця роблять місто живим. Це не просто майданчик для катання, це місце, де діти й підлітки діляться гарним настроєм, здобутими навичками та проводять щасливі миті, що залишаються в пам'яті. Нагадаємо, майданчик для заняття екстремальними видами спорту у Горішніх Плавнях було облаштовано 2012 року за фінансової підтримки благодійного фонду Полтавського ГЗК. Ідея створення належить на той час першому заступникові міського голови, а нині очільнику міста Дмитрові Бикову.